Друзі, вітаю. Сьогоднішній масований ракетний обстріл. В дану хвилину продовжується ще повітряна тривога, коли я записую це відео. Це кількагодинна тривога, це не остання, може бути сьогодні. І ці пуски ракет можуть бути теж не останніми. Ворог цілком може розтягнути цю атаку і запускати БПЛА «Шахід», в тому числі. Переважна більшість повітряних цілей збиті. Так, є результат прильоту осколків, в тому числі по Києву, але переважну більшість загроз вдалося відбити. В тому числі ніхто ж не забуває, є анонси від головного розвідника Буданова і не тільки. Москва, як справи? Чекаєте? Всі чекаємо, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх в будь-якому випадку. Сьогодні сили оборони в максимальній концентрації. Все буде Україна!